Яніна Сафо – психологиня, сексологиня, гештальт-терапевтка. Має дві вищі освіти. Закінчила Вінницький педагогічний університет та Університет податкової служби України. Проводить лекції в університетах на теми психології людини та сексуального розвитку. Полюбляє активний відпочинок, походи та прогулянки з домашнім улюбленцем. Життєве кредо – іди туди, де страшно.
Янін, сексуальне здоров'я – це ж взагалі не про секс, правильно? Це про якість нашого життя.
Дійсно, е, це про якість нашого життя, і більшість людей, ем, можуть сприймати поняття як сексуальне здоров'я, як про щось, як тільки про щось інтимне, але це більш ширше та глибше поняття. Це дійсно про стан, е, щастя та благополуччя в цілому, яка, як людина задоволена від, е, життя.
Угу.
Власне, які потреби вона задовільняє в своєму житті, наприклад, е, матеріальні, емоційні, ем, соціально-психологічні, такі потреби, як, е, в любові, м, в близькості, е, в самовизнанні, в повазі там, чи саморозвитку. Тобто, е, якщо, от, наприклад, да, отак підсумувати, то людина, яка гармонійна із власним життям, то, відповідно, вона буде гармонійна і у своєму сексуальному здоров'ї.
Угу. А що впливає на здоров'я ось це сексуальне у відносинах? Ось є у нас картинка, можливо, ви її прокоментуєте.
Угу, так. Ну, е, ця картин, е, ця картинка якраз таки про, е, лібідо.
Угу.
На, е, ну, я розкажу, що таке лібідо. Лібідо – це сексуальний потяг, це сексуальне бажання, воно є плаваючим. Тобто лібідо – це комплекс внутрішніх переживань, пов'язаних та, із, е, нашими якимись сексуальними та, чи, е, такими, е, переживаннями. І що може впливати на наше лібідо та сексуальне благополуччя? Стрес, звичайно, клімат у стосунках, е, конфлікти, можливо, на роботі якісь негаразди, можливо, е, з батьками якісь негаразди. Також, звичайно, можуть впливати зовнішні фактори середовища, перевтома, втома. Також настрій може впливати дійсно на сексуальне благополуччя людини.
Цей, е, все, все, що було на роботі, має залишатися на
Тобто практично все. Так.
На роботі.
роботі. Да? Як, як те, що було в Лас-Вегасі, остається в Лас-Вегасі. Да?
Так, так.
Янін, а як щодо того, якщо ми вже за лібідо почали говорити, як щодо того, що у кожної людини своя норма, тобто навіть у подружньої пари в чоловіка може бути там підвищене, до прикладу, лібідо, або ж навпаки, у жінки може бути.
Так.
Як з цим справлятися і як жити з цим мирно у стосунках і бути?
Так, хорошо.
Важливо розуміти, що лібідо та норма – це дві різні речі. Лібідо, воно є плаваючим, як я вже і казала.
Угу.
Воно, ви знаєте, ви знаєте, от я
Хочу, не хочу, хочу, не хочу, я як ще
Ну, ще від,
наведу вам...
хочу, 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 хочу.
Да, да, да.
від циклу у жінки, наприклад, це теж дуже залежить.
Звичайно, звичайно. Тут я також люблю наводити приклад з апетитом.
Ми посидимо, послухаємо поки що.
Ви знаєте, сьогодні я хочу борщ з картошкою, з салом, а завтра просто борщ.
Салом, а завтра просто борщ.
І це моє лібідо. Сьогодні воно вище, сьогодні нижче. На що впливає якраз таке оці, да, клімат, стрес, зовнішні фактори.
Борщ, понимаешь, да?
А норма – це якраз таке м, про те...
Блондинка, брюнет.
<laughs> Це, ну,
Хлопці, слухайте!
Ми, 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 ми всі про своє.
про, це дуже, це дуже серйозні теми.
Слухайте!
Да.
Ну...
Ну. Е,
Продовжуйте, дуже цікаво.
Да, да, дякую.
да.
І е, про норму це якраз таки про статеву конституцію, я б хотіла сказати, тому що статева конституція – це те, з чим людина народжується. Це е, вроджені е, індивідуальні особливості сексуальності людини. І важливо розділяти, що умовно розділяють три види сексуальної конституції – висока, середня та низька. І кожн, і кожна із цих є індивідуальною нормою. Тобто це визначає рівень сексуального потягу, рівень бажання та потреби в інтимних контактах. І е, я дуже важливо, дуже важливо хочу сказати, що це визначає е, власне свої потреби, е, щоб людина не порівнювала себе з іншими людьми. Також у стосунках важливо розуміти власні потреби, щоб не було, ем, знаєте, таких конфліктів та нерозуміння, щоб людина розуміла свої потреби та потреби, власне, партнера.
Угу.
А, знайшли ми цікаву графічку з тим, як гормони впливають на сексуальне там здоров'я і на решту. Е, можемо подивитись і прокоментувати, можливо, декілька, да, якщо зараз нам з'явиться на екрані, ось, ось це вона.
Так, звичайно. Угу.
Е,
Так, звичайно, гормональний фон дуже сильно впливає на, як на лібідо, так і на сексуальний потяг. Як для жінки, так і для чоловіка. І можна, можемо розглянути, що кортизол, пролактин, серотонін – це за рахунок підвищення стресу в нас автоматично йде пониження лібідо. Наступне – допамін, який відповідає за мотивацію, новизну, інтерес, окситоцин – близькість, довіра, прогестерон – регуляція циклу, естрогени – зволоження, чутливість, комфорт, тестостерон, звичайно, лібідо, енергія.
угу.
Тобто важливо також і гормональний фон. А на гормональний фон, як ми знаємо, також можуть впливати дуже багато моментів, як стрес, як клімат у стосунків, так і е, різні фактори зовнішнього середовища.
Угу.
Угу. Яніно, а коли взагалі важливо, коли настає той момент, що парі чи, можливо, окремій людині, ви теж нам скажіть, як це звертатись до сексолога, от до вас в тому числі. Ну і все ж таки, напевно, профілактика, вона ж важливіша за лікування, так?
Мгм. Мгм. Звичайно. Е, дуже важливо розуміти у стосунках, ем, це Щоб люди розуміли, що сексуальне благополуччя у стосунках – це є безпека, відчуття безпеки у стосунках. Там, де я можу поділитися власними потребами, і там, де я можу бути почутою та говорити, і бути почутим. Це перше. Друге – це довіра та повага у стосунках. Там, де не звинувачують, не обесцінюють, там, де не кривдять. І коли ж все ж таки ми починаємо спілкуватися та, про стосунки, і я завжди наголошую всім своїм клієнтам, що дуже важлива якісна, спокійна розмова у зрілому форматі. Там дійсно ви можете бути почутими. І коли ви можете проговорити, власне, свої якісь ем, переживання, хвилювання, якісь потреби, які у вас е, народилися, то тоді можете, може народитися певний запит, до, з яким людина може звернутися до спеціаліста, до сексолога, до психолога.
Мгм.
Ну і, звичайно, якщо ми говоримо за профілактику лікування, звичайно, краще регулярно е, приходити до спеціалістів, до гінеколога, до уролога і психолога-сексолога, ніж вже коли проблеми є, і звертатися тоді. Тобто регулярне.
Мгм.
Дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо за ось таку цікавинку, за корисну частинку нашого ефіру, да, за секретики, посекретнічали.
За розкриття секретів.